До цього місця допоміг всім нам Господь, довів своєю міцною рукою. До цього дня не зупинився серця стук. Він дарував життя для нас з тобою. До цього місця Він провадив нас. Якби не Він, чи вистачило б сили? Оскільки милості являв Він повсякчас, не відкидав, коли не вистачало віри. До цього місця. Так, це тільки Він, і не стояли б тут сьогодні наші ноги, якби Господь не простягнув руки і не відвернув від грішної дороги. До цього місця всіх Він довів. Ми всі живі є свідки перед Богом, якби не Він, не вистачило б сил пройти нам цю земну дорогу. Хтось вже б давно в сирій землі лежав, хтось впав би, щоб уже не встати. Якби не Він провадив і спасав, щоб нас усіх сьогодні тут зібрати. Навчи нас, Боже, рахувати дні і милості Твої не забувати. До цього місця Ти нам допоміг, і ми не можемо Тебе не прославляти. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік. Для когось він вже є останній. А хтось неначе знову народився і став з народом Божим в твоїм стані. Хтось пережив долини, хтось стогнав від ран життєвих і від горя. Але чи скаже хтось, що Бог не помагав, що залишив когось в бурхливім морі? Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік, що не відняв ти хлібної опори, дозволив в мирі нам прожити дні, був з нами ти і в радості, і в горі. Ми дякуємо, Боже, за цей прожитий рік. Веди житті нас і надалі. До цього місця ти нам допоміг. З тобою хочемо іти і далі. Амінь. Слава Богу.